Друзі, мої щирі вітання до вас. Запрошую на новий прогноз, на новий період, не тільки календарний, бо входимо в дві тисячі двадцять шостий рік, а також новий астрономічний період, вже відбулося зимове сонцестояння, а також новий енергетичний період, вже відбувся Йоль і народилося нове сонце. Що дивимось в цей період? Дивимось загальну характеристику січня, стосунки на цей період, гроші, куди ж без цих пророчеств. Да? На цій колоді я хочу вам а, підсвітити, що вам принесе нове сонце, або що е, вам треба ще зробити, щоб цей подарунок отримати. А, можливо, ви вже все зробили, я на минулих прогнозах казала, наведіть лад, зробіть роботу над помилками, і, можливо, за цією колодою ви вже отримаєте подарунок, якісь блага, а можливо, все ж таки вас відправять ще дороблювати роботу над помилками. Також хочу на, на цей період дати вам прогноз за такою колодою метафорично асоціативно-поетичних карт. Вона внесе такий візуальний ряд, а також такі а, інформаційні віршовані форми. А, кожен з вас щось побачить в цьому, або в відеоряду, да, або в а, цьому віршованому ряду, а може все в поєднанні. Дякую вам! Запрошую до перегляду для кожного знака зодіаку, а також, повторюсь, дивіться свій асцендент. Водолії, вітання для вас, загальна характеристика на січень. Королева жезлів. Гарна карта, приємна карта, карта діяльності, активності. І саме головне по цій карті робити не дурного много, а виважено і е, за планом. І все буде добре. А так карта активності. Да, і не просто такої дурної активності, а активність, яка приносить не стільки, ну, тут не стільки задоволення, скільки результат. Ну, так. А, стосунки, відносини для вас, водолії. Шість кубків. Слухайте, водолії, для багатьох із вас ця енергія може напряму стосуватися стосунків з минулого і безпосередньо з цією цікавою дамою. Чоловік ви чи жінка, людина а, огняної стихії в вашому житті проявиться і, можливо, з минулого. А якщо не з минулого, або з минулого, це таке, знаєте, відновлення якихось відносин, стосунків, приємностей. От. А якщо жінка не, не е, не вогняної стихії, то, знаєте, така жіночка відьмачка, да, непроста, яку ви вже навколо пальця водолії не обведете. А от вона вас може, і я за неї порадію. Так, водолії гроші. Водолії гроші. <laughs> Ах, водолії. Вибачте, трошки гомеричного сміху, да? Непозволительного. Але... <laughs> Так, ну що про гроші? Десь ви свої гроші втратили і не побачили, да? А я би вам тут порадила трошечки, знаєте, або заробляйте свої гроші не зовсім в фізичному світі, да? Ваші гроші трошечки не в фізичному світі, це по-перше. А по-друге, десь можете свої гроші втратити, не стільки загубити, а стільки не побачити, де їх можна, через який інструмент, через який проєкт це можна монетизувати. А такий трипліт дуже-дуже цікавий водолії. От прям дуже-дуже цікавий. І про стосунки, і про, і про, і про якусь кармічну історію. Але хай воно для вас розвивається максимально комфортно. Давайте подивимося, що вам принесе нове сонечко. Да? Бо ця ситуація, ух, цікава для вас. Ну, добре, ви молодці, ви, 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 ви все одно, не дивлячись ні на що, не мою велику любов до вас, водолії. А, вибачте, але я дуже щиро, а ви все-таки везунчики, да? В які вас алгоритми і в які проработки Всесвіт вас не кидає, ви все-таки всесвітовізунчики. І до останнього, і до останнього він на останні моменти все одно Всесвіт вам подає руку і допомагає вам. І все у вас буде добре, навіть якщо ви вляпаєтесь в яку цікаву історію, про яку ви забули, а вона не забула. От, все-таки нічого вам не страшно, да? Про, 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 пропетляєте. Але трошечки давайте з розумом. Давайте з розумом, і... Але тут боятися за вас нема чого. Всесвіт вам подарує. А хоча, слухайте, хоча, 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 водолії, якщо у вас є якийсь незакритий гештальт з жінкою вогняної стихії, або жінкою, скажімо так, не, ну, трошечки, та, що щось знає, то закрийте, будь ласка, той гештальт, і буде вам щастя. Бо, знаєте, у вас як наче така сквознячок через цей незакритий гештальт з цією людиною. А, Ну, все, більш нічого казати не буду. Буде цікавість. Приходьте на особисті консультації, бо тут, можливо, буде тільки для когось одного ця історія, або для двох, для двох або для одного, але не для всіх. Так, водолії, давайте для вас трошечки подивимося підказочку. Угу, угу. Все ж таки, да, тут, тут інтересно. Закритий гештальт потрібно. Для вас така промальовка і читаємо. Як маєш ціль, не страшно геть нічого. Дерева розступаються від жару твого. Моря перепливаються на подисі одному, коли ти повертаєшся додому. А, закрийте, будь ласочка, гештальт водолії і повернетеся в свою затишну, омріяну гавань. Але щось трошки не закрито.